Вітаємо усіх! І такий передноворічний, як бачите, у нас вже ялинка тут є в наш святковий ефір нашого вебінару. Ми запросили Святослава Ігнатьєва, голову Ради Асоціації відновлювальної енергетики, до нас в гості, щоб трошечки все-таки поговорити зараз у зимовий період про ситуацію в енергетичній системі і що нас очікує. Я тебе вітаю, Станіслав.
Вітаю, друже, слава Україні!
Героям слава! І, звичайно, хотілося б, розуміючи все-таки, що відбувається, я знаю, що дуже багато наших клієнтів, як сучасних, так вже і потенційних, все одно дивляться наші ефіри, тому що потрібно розуміти, в якому стані ми зараз живемо, на що нас очікувати, на що, да, куди ми рухаємось.
І куди рухаємося?
Тому, якщо можна, от перше з питань все-таки, от дивись, зараз на, на грудень двадцять четвертого року, в якому стані зараз наша енергетична система?
Наразі ми можемо генерувати до дванадцяти гігават годин в пікі електричної енергії, а нам необхідно десь до вісімнадцяти гігават годин в середньому, це при середньодобових температурах зимових мінус п'ять градусів Цельсія, тобто вночі десь мінус сім, а вдень близько нуля. Виходячи з цього, збільшується з першого грудня імпорт електричної енергії з одного цілих семи десятих гігават годин до двох цілих одної десятої гігават годин.
За рахунок чого?
За рахунок збільшення пропускної спроможності нашої інтерконекторів, тобто пропускної системи міжкордонної. Але разом з тим ворог суттєво пошкодив підстанцію, яка раніше називалася підстанція «Мир», зараз таким символічним назвом на Закарпатті. Зараз вона називається Мукачівська п'ятсот. І проблема в тому, що через цю підстанцію більше половини імпорту електричної енергії Словаччина, Румунія, Угорщина приходила в Україну. Тому імпорт обмежений. На сьогодні, на ранок, коли ми з тобою пишемось, маємо на рівні триста тридцять чотири всього-навсього мегаватт години, тобто, грубо кажучи, одну третю, одну третю від гігавата, а одну п'яту від загального можливого імпорту.
Ну, це суттєве зменшення, фактично.
Тому е, маємо суттєві відключення в ранкові вечірні години. Вони будуть продовжуватись, наприклад, жаль, взимку, бо ми не можемо виробити в зимовий час стільки електричної енергії, скільки нам потрібно. Дефіцит в енергосистемах буде коливатись від двох до чотирьох гігават годин, а якщо середньодобова температура опуститься менше десяти градусів Цельсія, збільшиться споживання електричної енергії і, на превеликий жаль, тоді будемо мати до шести гігават годин електричної енергії.
Ну, відповідно, трохи більше довготривалі відключення.
І будемо мати графіки відключення так, по шість плюс годин. І це такий сценарій, якщо не буде руйнуватися наша енергосистема. Не забуваємо, що ворог постійно б'є по підстанціям. От ми перед етером з тобою дивилися цей трансформатор в Тернополі. Є ряд областей України, там, де є одна підстанція Укренерго. І от що зараз відбулося в Тернополі, раніше це відбувалося в Одесі чотири рази, коли ворог б'є по цих підстанціях, і фактично місто і е, область переходить в острівний режим. На сьогодні в Тернополі двісті п'ятдесят тисяч абонентів без стабільного енергопостачання. Це пов'язано з тим, що, по-перше, в області дуже мало генерації електричної енергії, це переважно міні-ГЕС, які також обмежуються, бо там видача йде по лініям або десять, або тридцять п'ять кіловольт. По-друге, це можливі, неможливість передати з, наприклад, Хмельницької, Рівненської атомної електростанції електричну енергію, бо розбита підстанція. Тому от якраз прилади накопичення електричної енергії, такі як EcoFlow, а EcoFlow це вже не просто бренд, а так як Xerox або Pampers, да, тобто вже да, да, назва категорії товару, то завдяки станціям накопичення електричної енергії якраз можна досягти більш-менш комфортного перебування в оселі, особливо в зимовий період, коли навіть якщо є централізоване опалення, то необхідно або власний котел, необхідно все одно насос приводити в дію, і тут якраз через станцію зарядки можна забезпечувати роботу насосу в приватному будинку або в квартирі, якщо є автономний котел.
Памперси, да. Назва категорії, да, певно.
А в більшості квартир в Тернополі, наприклад, там є автономні опалення.
Мгм. Я хотів тобі ще сказати, що от я дивлюсь просто по прикладу свого будинку, да, ти знаєш, що в мене стоїть десять кіловат на даху, у сонячних панелях є PowerOcean, але, е, звичайно, що я бачу, генерація зовсім не схожа на та, на ту, яка була в літній період.
Угу. Угу.
І ну, от навіть за останній тиждень я бачу не більше одного, двох, ну, два з половиною кіловати всього виробляється за день.
Угу.
Яка ситуація з аналогією до мого будинку в стані енергосистеми щодо відновлювальної енергетики?
Стані. Наразі ми зайшли в мінімум генерації, грудень і перша половина січня, це мінімум генерації сонячних електростанцій. І на сьогодні в енергосистему вони дають лише чотири відсотки від встановленої потужності. Нагадаю, що у нас е, побудовано шість цілих шість десятих гігават години, тобто чотири відсотки це е, трошки більше е, двохсот сорока мегаватт годин, тобто одну п'яту атомного енергоблоку вони можуть видавати. Так само аналогія відбувається і в великого рітейлу, який зараз е, набудував за перше півріччя двадцять четвертого року, набудував аж двісті мегаватт, тобто одна п'ята енергоблок атомного даху сонячної станції для покриття власних потреб.
Мгм.
І зараз в мене такий є інсайт, що більшість таких компаній, рітейлових, крупних, вони якраз дивляться в бік накопичувачів електричної енергії, як на рівні таких, як пропонує EcoFlow, тобто збирати,
Ну, тільки більшої ємності, скажімо так, на бізнес.
да, а, або ну, якщо це там, наприклад, невеликий магазин, то вистачає такого рішення, як є у EcoFlow, тут без питання, і ну, прекрасно знаю, що можна використовувати такі прилади накопичення, щоб забезпечити там перукарню, магазин,
Ну, я розумію, невеликий, малий середній бізнес.
малий, малий середній бізнес. Малий середній бізнес.
Да.
Але е, бачив приклад у Хмельницькому, е, там один навчальний центр, і в них є рішення від EcoFlow, і е, коли було обмеження електропостачання влітку, то навіть е, якраз там проводив семінар, слухачі не відчули переходження з режиму відбору з мережі електричної енергії в режим видачі з EcoFlow.
Мгм.
Пройшло, пройшло все моментально, і потім вже організатори розповіли, що ми працювали майже шість годин без електропостачання з мереж. Тому ці рішення працюють, ми це бачимо на власні очі, і тут це може бути як на рівні побутових споживачів, так і на рівні комерційних споживачів.
Ну, я тут можу поділитися і з нашими глядачами, і з тобою про те, що от якраз за останні е, півроку е, кількість от стаціонарних рішень, такі як PowerOcean, і однофазні, і трифазні, для бізнесу, для побутового споживача, вона десь зросла е, приблизно десь у десять разів.
Угу.
Тобто попит на ось такі системи, він зріс, і це ми говоримо зараз не тільки навіть про EcoFlow, а про інші бренди, які є на українському ринку.
Так.
Тобто ми бачимо, що українці, розуміючи вже, куди вони і для чого вони вкладають кошти, вони їх вкладають на десятиріччя все-таки наперед, все одно розуміючи, що ситуація з енергосистемою, по-перше, вона не вирішиться швидко, і, по-друге, вартість електроенергії все одно буде зростати в Україні.
Ну так.
І от щодо вартості. На сьогоднішній день ми маємо чотири тридцять два для споживача, для бізнесу на рівні десяти гривень.
вісім вісім п'ятдесят один. Так.
Яка ситуація тут? Чи є в тебе якась інформація щодо майбутнього підвищення цін на електроенергію?
Ідуть розмови щодо підвищення для побутових споживачів на рівні двадцять п'ять п'ятдесят копійок, і це вже буде суттєво відчуватись на гаманці, тому якраз рішення з сонячної електростанції плюс EcoFlow дає можливість, особливо в літній період, бути взагалі енергонезалежним від мереж і не використовувати дорогу електричну енергію з мереж. Для бізнесу також буде зростання ціни, оскільки з нового року діє підвищений на двадцять вісім відсотків тариф Укренерго на передачу електричної енергії, тому мінімум буде зростання в межах однієї гривні для бізнесу. Ну і не забуваємо про те, що ми імпортуємо багато електричної енергії, будемо виходити на рівні дві цілих одна десята гігават годин. В, у нас різні ринки з Європою, тобто в Україні діє так званий ринок на добу наперед, де є фіксована ціна, ми розуміємо, яка в це для бізнесу мається на увазі, для великих споживачів. А в Європі це спотовий ринок, тобто біржа така, де на біржі закупається електрична енергія. І ось минулого місяця аж два тижні трималася на біржі електрична енергія при вартості триста євро за мегаватт-годину.
За мегаватт.
А якщо ми будемо переводити на гривню, то для України на оптовому ринку ця електроенергія коштувала п'ятнадцять гривень двадцять вісім копійок. Тобто майже в два рази вище, ніж тариф наразі для бізнесу.
Можливо, це також пов'язано з тим, що все-таки в Європі відновлювальні джерела енергії, вони зараз не дають того максимального ефекту, який було в літній період, і саме через це, можливо, теж ціна виросла.
Так, абсолютно вірно. І, наприклад, Польща багато зараз набудувала сонячних електростанцій. Відбулося в листопаді суттєве падіння електричної, виробітку електричної енергії, і навіть Польща зверталася за аварійну диспетчерську допомогу до Німеччини, де за рахунок атомної генерації, ще працюючої атомної електростанції, забезпечилась частина Польщі в електропостачанні. Тому е, тут достатньо складна ця структура, і, на превеликий жаль, ми маємо звикнути жити в країні генераторів і країні EcoFlow, але країна EcoFlow мені більше, більше подобається, ніж країна генераторів, на найближчі п'ять-сім років, поки ми не добудуємо е, мінімум вісім гігават встановленої потужності нової генерації. Е, прекрасно розумію.
Нової генерації, як от, от тут дуже цікаво, нової генерації, як ти бачиш цю структуру нової генерації?
А тут е, якраз ми зараз робимо з групою експертів таке дослідження, щоб розробити е, цей мікс. Це, звичайно, буде залишатись основа атомна генерація, до неї буде, але це довгі проекти, проектів довго, до неї буде додаватись сонце, вітер, більше вітру, і, е, наприклад, на наступний рік заплановано будівництво до вісімсот мегаватт, тобто це там вже відкриті декларації встановленої потужності е, один, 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 так, по вітру, і плюс буде додаватися накопичувачі енергії від побутового рівня до промислового і газопоршневі установки.
Це теж фактично два, два енергореактори. Один, один.
Але, але, знов-таки ділюся інсайдом, що е, якщо не буде продовження контракту, я не лобію ні в якому разі це питання, е, не буде продовження контракту е, на транзит газу через територію України, на превеликий жаль, не всюди будуть працювати газопоршневі, зможуть працювати газопоршневі установки, оскільки знизиться тиск в газогонах, газогонах середнього тиску.
В загальній системі. Угу.
І, наприклад, в, в Конотопі, який зараз дуже потребує когенераційних установок, вони за грантові кошти отримали ці е, когенераційні установки, але от з фахівцями ми розраховували, не буде такого тиску, щоб запустити їх в роботу. І вони просто залишаться мертвим грузом. Так само в е, Миколаївській області.
А станції накопичення газу немає там біля Конотопу?
Ні, немає, немає, і тиск не буде забезпечений. Накопичують станції підземні сховища газу у нас знаходяться в Полтавській області, Харківській, Кегичівській і в Дніпропетровській, Пролетарській.
Угу.
Тому, на превеликий жаль, там тиску не буде. Можливо, політично, геополітична гра прийде, що це типу буде азербайджанський газ, так? Але фактично це буде російський газ, а по документам проходить як азербайджанський. Подивимося, як це закінчиться. Але от газопоршневі Е, революція в Україні не відбудеться, на превеликий жаль, через те, що е, газ то у нас є, і ми можемо себе забезпечити таким потрібним об'ємом газу, але, але його забезпечити тиск, щоб газопоршневі станції, це велика-велика проблема.
Але доставити його до газопоршневої станції, да. І тиск. Угу.
Тобто тут оптимально, я бачу, розташовувати такі балансуючі системи газопоршневі біля е, об'єктів, там, де є або А підземне сховище газу, або Б газовидобуток.
Високий тиск.
Газовидобуток є, можна забезпечити тиском.
Або шукати там поряд, можливо, там є газ. <laughs> Ну, але це все одно, це перспектива і,
Ну, це перспектива і освоєння нових родовищ – це дуже дорогі е, коштовні проекти
звичайно. Тому е, все-таки, ну, акцент, те, на чому ти акцентував, наше майбутнє, це все-таки от рух, все-таки будівництво атомних, це будівництво альтернативних, сонце, вітер, гідро, чи ні?
на розподілену генерацію. Угу. Гідро ми фактично вичерпали потенціал малих річок для будівництва гідроелектростанцій. Це може бути лише модернізація, тобто заміна на більш сучасне, більш ефективне обладнання для гідроелектростанцій, але, на превеликий жаль, виробника в Україні немає. Тобто це буде імпортне обладнання, яке ми маємо замовляти, проєктувати.
Обладнання, да.
Це довгі проекти, але, в принципі, за рахунок того, що ми можемо модернізувати, то можемо коефіцієнт корисної дії в гідроелектростанціях підняти. Зараз він на рівні вісімнадцять відсотків, можемо підняти десь до сорока двох, максимум сорока п'яти відсотків через заміну обладнання, і це е, дасть в енергосистемі додатково до половини гігавата е, годин нової генеруючої потужності. Але ми не забуваємо, що клімат змінюється. Це літо було достатньо посушливим, е, плюс ворог бив по нашим великим гідроелектростанціям. Е, Довелося скинути частину води в водосховищах, і ми бачимо зараз Київське море, де можна по дну моря спокійно прогулюватися, водосховище, так? Спокійно прогулюватись, бо суттєво скинута вода через посуху і через можливі обстріли і аварійні ситуації.
Ну, я насправді, я, ми, ми стежимо за тим, за твоєю роботою, яку ти, я дуже тобі вдячний за те, що ти робиш для взагалі відновлюваної енергетики в Україні, і це, це дуже поважно, і ми рухаємося в правильному напрямку, тому я тобі, принаймні в цьому, я тобі бажаю тільки успіху і буду дуже радий.
Дякую. І спільними зусиллями, спільними зусиллями, бо є гарне українське прислів'я, воно мені не дуже подобається, але це в нас на ментальному рівні, що гуртом і батька простіше бити, але е, спільними зусиллями краще досягти будь-якої задачі, зокрема задачі, пов'язаної з енергоефективністю і енергодостатністю нашої країни.
Я тобі дякую, але ми ще не закінчуємо, тому що все-таки, дивись, ми з тобою говорили про ситуацію і е, здебільшого ситуація в енергетичній системі України і ситуація з відключеннями, її його тривалістю, воно все-таки пов'язано з мінусовою температурою.
Дякую.
Да?
Угу.
Тобто, чим холодніше, тим відключення будуть довшими.
Е, Ми можемо сказати, що тоді, відповідно, ближче до весняного періоду ми будемо мати більш короткі відключення світла, а з настанням березня, наприклад, або вже квітня, взагалі відійдемо від відключень світла.
Не можемо так говорити, ворог буде продовжувати бити по підстанціях. Дефіцит до квітня буде зберігатися в енергосистемі. Можливо, якщо не суттєво будуть пошкоджені підстанції, то, можливо, в травні будемо без відключень, але почнуть виходити з кінця травня в плановий ремонт блоки атомних електростанцій і будуть такі самі відключення, як були у нас цього літа. Ми будемо по шість, по також годин бути без стабільного електропостачання через те, що атомщики будуть перезавантажити паливо і будуть замінювати свої потужності.
Ну, ми бачили, що цього літа десь в середньому виходило по два енергоблоки кожного місяця, тобто вони міксували два, потім два, потім два, потім наступні.
Так, так.
Тобто ми можемо сказати, що десь там генерації, тобто на два гігавати буде зменшено кожного місяця, і відповідно від цього, але, але знову ж таки буде збільшена генерація від сонячної енергії, і, і встановлення нових буде теж відбуватися наступного року.
Абсолютно вірно. Буде дефіцит. Генерація сонячна, генерація сонячна. Але за моїм прогнозом, на превеликий жаль, наша енергосистема почне валитися після ще пару хвиль обстрілів на так звані енергетичні острови. Те, що ми зараз бачимо Одесу, Одеську область, те, що ми зараз бачимо в Тернополі, Тернопільської області, і далі, далі буде енергосистема валитися на енергетичні острови, там, де в кожній громаді, в кожній області сам буде за себе. Тобто, якщо область є енергодостатньою, там є, наприклад, Хмельницька область, є там Хмельницька атомна електростанція, за мережами обленерго вони розповсюджуються, і там є зараз мінімальні обмеження побутових споживачів в денний, денні години.
Ну, я розумію, так. Да.
Івано-Франківська область також була пошкоджена підстанція Закарпаття, яка відповідала за Бурштинський енергоостров. Тому залишки Бурштинського енергоострова видавали електричну енергію на Прикарпаття, і вони мали всього по дві години в день обмеження побутових споживачів. Тому тут острівний режим, він дуже складний, і е, поєднання сонячної панелі з приладом накопичення вам допоможе бути більш енергодостатнім, енергонезалежним е, під час таких е, дій з енергосистемою. І, скоріше за все, ми будемо працювати ще довгий час в острівному режимі, бо ворог цілиться, ми бачили ці фотографії з підстанцій, цілиться по підстанціям постійно, і ще таких декілька потужних обстрілів наша енергосистема просто не витримає і розвалиться на острови.
Мені здається, хтось їм допомагає, мабуть, хтось з енергетиків, скажімо так, розуміючи енергосистему, а можливо навіть і хтось з наших колаборантів, куди цілити.
Ну, по-перше, енергосистема проектувалася в радянські часи і частково російськими проєктантами. Дуже багато було підрядників, наприклад, навіть на Трипільській тепловій електростанції з Росії. У них є це так звана виконавча документація, тобто проєкт креслення з координатами чіткими.
М, Бо на, на Трипільській ТЕЦ були потрапляння в точкові ракет е, в машинні зали, там, де стає е, обладнання генеруюче. І це показує, що ворог обізнаний, в нього є ця документація, трансформатори також. Е, На Київському морі бачили, хто приїжджав по греблі, стояв спалений трансформатор, точково попали в е, найпотужніший трансформатор е, на е, греблі. Тому е, ніякий тут захист вже не допоміг. Е, і ворог точно знає, куди цілитись. Наші хлопці з протиповітряної оборони, дякуємо їм, користуючись цим ефіром, вони максимально роблять те, щоб е, ворожі дрони і ракети не долітали до об'єктів генерації, але все одно бувають випадки, коли вони долітають.
Так, звичайно.
І Одеса, і Тернопіль тут е, є яскравими цьому прикладами, е, Львівська область також. Тому, на превеликий жаль, треба готуватися якраз до розвалу нашої енергосистеми не за природніми або економічними чинниками, а якраз через агресію Російської Федерації.
Ну, добре, дивись, якщо ми говоримо про побутового споживача, да, який там, приклад, наприклад, має там вдома або два кіловати, або три, шість, чотири кіловати енергії і може прожити там, ну, протягом восьми-дванадцяти годин, майже не відчуваючи, да, відключень загальних. Але якщо ми говоримо про бізнес, на що потрібно готуватися бізнесу, тому що якщо підприємництво, я маю на увазі зараз велике підприємництво, да, тобто там споживання більше тридцяти-сорока кіловат на годину, а то і більше, можливо, як, да, а то й мегавати, як їм підготуватися, щоб все-таки в найближчий час, ну, не знаю, нормально функціонувати?
Угу. Мегаватти, мабуть.
Це ж економіка країни.
Це поєднання в першу чергу сонячних станцій з приладами накопичення електричної енергії, як на рівні тих пропозицій, що дає EcoFlow, так і на великих промислових. А, можливо, там є, де є газогон і буде забезпечений тиск, ставити когенераційну установку, тобто ставати так званим активним споживачем. І надлишок можна продавати в мережу як за зеленим тарифом, так і за системою NetBilling. І, наприклад, в Хмельницькому, ми говорили рік тому про систему NetBilling, в Хмельницькому чудовий проект за рахунок міського бюджету реалізований на трьох комунальних поліклініках, встановлені сонячні електростанції. Вони мають надлишок електричної енергії в денний період влітку, вони його віддають в мережу, а потім з дисконтом тридцять відсотків забирають. А якщо б вони мали прилад накопичення, то б вони могли б ще вигідніше це все робити, не було б цього дисконту. Але разом з тим вже NetBilling працює і на об'єктах соціальної сфері, і на бізнесі, і це показує, що це є ефективним.
Ну, щодо самозабезпечення бізнесу, да, електроенергією, тут, тут зрозуміло. Ти кажеш, що от є такі, да, вже по нетбілінгу історії в регіонах, але я б сказав це так, точкові, знаєш, наскільки держава готова в великому об'ємі запуску ось таких проєктів по нетбілінгу, по віддачі електроенергії в мережу?
Угу.
Загалом, чи готова держава?
В принципі, тут є ситуація, яка пов'язана з станом мереж, особливо регіональних мереж. Наприклад, в Чернівецькій області я бачив, як провода йдуть не по стовпах, а по смереках в горах.
Мгм.
Тому тут к таким мережам дуже ризиковано підключати як генеруюче обладнання, так і прилади накопичення, оскільки можуть бути аварійні ситуації. Саме тому наразі будуть розроблятися кожною областю плани енергетичної стійкості за дорученням президента. Це дуже оперативно має бути здійснено. Дуже б хотілося, щоб це не були хотілки органів місцевого самоврядування, а це дійсно були пропозиції бізнесу.
Про які терміни ми можемо говорити? Ну, тобто будуть і швидко,
До кінця року треба дати вже перші концепції по областям.
тобто по, до, до кінця цього року
Так, а потім Укренерго, у них є модель, вони це перевірять, чи можна там підключити, чи буде розбор, і скажуть, окей, це, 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 ці проекти ми підтримуємо через підключення, а ці проекти потребують або реконструкції, або нових мереж. Я думаю, що, наприклад, жаль, це закінчиться тим, що спустяться на органи місцевого самоврядування, вони понаписують про свої соціальні проекти, а бізнес не прийме в цьому участь. Тому от дев'ятнадцятого грудня буде в Запоріжжі бізнес-форум, ми там вже підготували резолюцію, і одна з пропозицій – це щоб обласна адміністрація включила бізнес місцевий якраз в підготовку таких проєктів.
до обговорення, да?
Так.
Ну і відповідно я б рекомендував кожен, щоб регіон так само долучив бізнес до, до розуміння.
Так, так, так. Це як інвестиційна, інвестиційна пропозиція, яка буде перевірена Укренерго на її е, релевантність, і потім під такий стратегічний документ простіше знайти фінансування як грантове. Вчора Європейська комісія оголосила конкурс з бюджетом вісімдесят мільйонів євро на гранти, зокрема для України, в галузі сталої енергетики, в тому числі там є і накопичувачі електричної енергії для бізнесу.
Ну, я теж, до речі, хотів тебе запитати про те, що ми бачимо, що кожного місяця, мабуть, та, та й кожного року фактично Європейський Союз або світ допомагає Україні, да, щодо е, коштів, які можна вкладати в енергетику. Але реальних проєктів, да, скажімо так, я, я, ну, хотілося бачити, от виділили кошти, вони були витрачені на накопичення енергії, на сонячні станції, на вітрогенерацію, там, на ту ж саму, на відновлення гідрогенерації і на, на все інше, але ну, таких проєктів або про них не, не говорять якраз для того, щоб їх просто не знищили, або, можливо, витрачають десь в іншому місці.
Дуже мало, дуже мало одиниці. Угу. Так, так, так. А, є яскравий, є яскравий кейс, тут є ще й пасивність нашого бізнесу а, і місцевої влади. А, є створений фонд підтримки енергетики України, який адмініструється з офісом Відні Міжнародним енергетичним співтовариством, Європейським енергетичним співтовариством. На сьогодні на рахунку є двісті вісімдесят невикористаних мільйонів гривень, о, мільйонів євро, оскільки немає проєктних заявок від України.
Угу.
Це може бути і бізнес, це може бути рівень обленерго, це може бути рівень органу місцевого самоврядування, але заявки не подаються і гроші просто лежать вже рік на рахунку.
Як? Як таке відбувається? Ну, просто для мене, я прошу вибачення, можливо, я на трошечки на рівні простому, на рівні EcoFlow, але якби ми говорили, наприклад, по, про підтримку, ну, не знаю, там, давай в межах, там, не знаю, там, Житомирської області, да? От взяли там сто тисяч євро е, підтримки, да, і придбали приблизно там середня станція EcoFlow Delta два зараз коштує там на рівні е, трохи більше тисячі євро.
Угу.
А, ну, зараз акція навіть тисячу євро.
Угу.
І витративши сто тисяч євро на закупівлю подібних станцій, не, не, не тільки EcoFlow, я в цілому кажу, можна було б заб- забезпечити сто тисяч родин по одному кіловату або по два, наприклад, кіловати.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
І це була б пряма підтримка на накопичення енергії, плюс невеличкі кошти, наприклад, на відновлення енергетики на сонячні панелі, які могли б забезпечити сто тисяч родин протягом з березня по жовтень стабільним електропостачанням.
Стабільне електропостачання. Але для цього або міська рада, або е, цивільна військова державна адміністрація мають написати грантову заявку. Е, вона повинна бути якісною, Міністерство енергетики її перевіряє і потім звертається до е, Європейського співтовариства, яке потім проводить тендер, тобто гроші до громади не доходять, вони е, доходять вже кінцеве обладнання. Ну, треба захищати.
Ну, і мені здається, ну, мені здається, саме ось такий підхід, він би був, це, це може бути якраз найбільш там незахищеним верствам населення, да? Тобто ті, які не можуть платити за електроенергію, да, там, ну, тим паче там, при нинішній вартості або при вартості наступного року.
Головне, щоб потім не з'явився тіньовий ринок EcoFlow, бо
А з неможливістю продажу цього обладнання.
ну так, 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 так.
Тобто, звичайно, ризики певні є, просто потрібні певні обмеження, і тоді це можна, а, а якби ще й встановити двосторонній лічильник або за рахунок PowerStream, щоб можна було їх віддавати в електроенергію надлишки, це була б ще й допомога енергомережі країни.
Ну так. Угу. Віддавати мережу. Так. Абсолютно погоджуюсь, але треба, щоб органи місцевого самоврядування були активніші і готували такі заявки. Бо заявок просто банально якісних немає.
Я думаю, що треба нам попрацювати з кимось з органів місцевого самоврядування і запропонувати один з варіантів.
Я також думаю, так. І надати їм такий проект, такий проект.
Ну, приблизно, да, хоча спробувати. Що ж, я тобі дуже дякую.
Дякую за запрошення.
Хочу нагадати, Станіслав Ігнатьєв, наш повсякчасний суперексперт, я би тебе назвав, тому що дуже цікаво від тебе отримувати насправді актуалізовану, цікаву нову сучасну інформацію і бачення, бачення того, куди рухається Україна, що ми будемо робити для того, щоб максимально свою енергонезалежність, енергодостатність все-таки створювати в межах нашої країни.
Дякую.
Тому дякую вам і наші глядачі. До наступної зустрічі, до наших наступних вебінарів, а тобі тільки успіху.
Дякую. Дякую за підтримку.
Да, ще раз, на все добре.